Всім доброго дня! Сьогодні двадцять четверте жовтня дві тисячі двадцять третього року. В цьому відео хочу показати новий сорт, який заплодоносив в моєму саду, дав перше сигнальне плодоношення. Це груша азіатська під назвою Влад Лі. Цей сорт гарно зберігається в підвальних умовах десь приблизно до лютого місяця. Цей сорт росте у мого знайомого в саду, там же я брав живці для щеплення, привив її на підщепу дикої лісової груші, бо з підщепою айви азійські грушки несумісні. І оце на третій рік оце засигналила ця грушка. Збір плодів в Полтавській області приблизно третя декада жовтня. Споживання плодів грудень, січень, лютий. Плоди, ось бачите, оце дві штуки вже впало, бо було вітряно. Вирішив зняти вже плоди, бо щоб не пообсипались, не побилися. Та закладу їх на зберігання, подивлюсь, як в моїх умовах вона буде зберігатися. Це я кажу, як зберігається у мого знайомого в підвалі. Сорт сам по смаку, чесно кажучи, ще не пробував. Оце з вами після дозарювання продегустуємо. Оце на двадцять четверте жовтня має груша ось отакий гарний лист, такий червоний. Це така характерна особливість цього сорту. Бо інші грушки азіатські, там в мене посаджені, вони мають, ну, зелений або жовтий колір на цей час. А що хочу сказати, груша по розміру приблизно двісті плюс, поки що має такий яскравий, яскраво-жовтий колір. На сонці може бути з рум'янцем. У мого знайомого на сонці то прям е, такі грушки були з рум'янцем, з таким явно вираженим. О, бачу, що цей сорт закладає бруньку більше на кінцях пагонів. Ось отак. Ну, там побачимо, як воно буде. Зараз в мене інформації поки що від себе мало, бо я ж кажу, у себе в саду ось тільки бачу перший раз. Ну, в зимовий період з вами продегустуємо. Не перемикайтесь. Є трохи живця для щеплення, кому цікаво, звертайтесь. Сьогодні у нас двадцять перше листопада. Бачу, що грушка вже почала міняти колір. Така вона стала на дотик масна. Є характерний запах. Думаю, що треба попробувати продегустувати. Давайте побачимо, яка вага.
триста грамів. Для сигналок це дуже непоганий показник. Теж триста грамів. О, круто. Всі грушки по триста грамів. Ха, цікаво. Чітко триста грам кожна. Ну, давайте розріжемо ось цю. Вигляд цікавий. Грушка Влад Лі. Так. Ага, хрумтить. Хрумка. О, дуже соковита. Соку просто капець. Так. А ну давайте побачимо. Соковита. Он бризгався. А ну давайте побачимо, скільки цукру у цьому сорті. Так. А ну, що покаже? п'ятнадцять. Непогано. Так, ну давайте спробуємо тепер на смак її. М-м. Дуже хрумка, дуже соковита. Але коли кусаєш, вона класно відкалується отак м'якоть сама. Вона не тверда, вона середньозерниста, багато цукру у неї, є трохи кислинка приємна. М-м. Не можу зрозуміти, на що схоже. Якийсь присмак такий новий. А, трохи і на горіхові тони схоже, але іще щось є. Ну, точно не на наші а, європейські грушки. Вона не схожа по смаку зовсім. У неї якийсь свій смак. Такий цікавий. Блін, не знаю, друзі, як описати цей смак. Не можу. Напевно, якийсь горіховий. Якісь горіхові присмаки. Солодкі, солодкого горіха. <laughs> Дуже соковитого. <laughs> Ну, якось так, я не знаю. Дуже складно оці нові сорти якось описувати. Це треба тільки дегустувати самому, пробувати. Непогано, скажу так, що прикольно. Прикольний присмак. Не схожа вона сто відсотків ні на шинлі, ні на сорт кікасуї зимового терміну дозрівання. Це якийсь інший по смаку е, сорт груші. Зовсім інший. Мені подобаються вони, що вони дуже соковиті. Отак гризеш їх, ну, соку просто як стакан води випив. Дуже солодкої, такої з горіховим присмаком. <laughs> Якось так.
Будемо наблюдати за цим сортом і надалі. Скільки він буде зберігатися. Пишеться, що він є зимовий, зберігатися повинен е, доволі довго. Ну, побачимо. По першим сигнальним плодам дуже не скажеш. Оце поки що такі враження у мене по ньому. Кому відео сподобалось, підтримуйте канал вподобайкою. Всім дякую за увагу. Є трохи, кстати, живців для щеплення. Кому цікаво, звертайтесь. Так, всім гарного дня, до побачення.